Друзі, всім привіт! З вами Альона Венера, і в минулому відео я розповідала про практику Ho'oponopono. Вирішила ще розповісти, де використовувати цю практику, що вона дає, да, яким чином взагалі ось це все відчувати, як воно це все працює. Це стародавня гавайська практика очищення і зцілення. Насправді, спочатку я трошечки ставилася до неї скептично, е, да, але коли я згадувала те, що навіть вода, вона реагує на слова, ось ви можете подивитися це в Ютубі ще десь, е, да, як змінюються молекули води, коли ти говориш «я тебе люблю». І я розумію, що ці слова, вони такі дійсно можуть бути зцілюючими. Причому мені подобається, що ця практика, вона працює із несвідомими програмами, да, коли піднімається дуже велика хвиля емоцій, да, її можна використовувати. Я, наприклад, її використовую тоді, коли мені морально погано. Да, от я її включаю, і я е, просто ходжу її і слухаю повільно, не спіша, відчуваючи слова. І воно реально, одначе, отак змиває все, скажімо так. Ще одного разу ми їхали з чоловіком в машині, і я бачила, що він дуже сильно злий, отакий, знаєте, аж прям ток від нього йде. От, і я кажу, е, знаєш, давай включимо ми ось Ho'oponopono, от, подивимося, типу, який результат це дасть. Ось, і коли ми включили, ми проїхали там буквально хвилин двадцять, і я бачу, що в нього реально починає змінюватися стан. І він мені каже, ну, типу, реально стає набагато легше. Ну, типу, я якось наче відпускаю те, що от таке всередині зажалось. А ще взагалі я цю практику почала використовувати тоді, коли е, я, особливо з чоловіком я їх, до речі, стала використовувати часто. І, і я бачила, коли в нас от якийсь такий, е, зараз будуть іскри, е, да, я е, просто ходила і проговарювала, ну, от сама про себе, йому нічого не говорила, просто я от там дивилася на нього чи сиділа біля нього і говорила, мені дуже жаль, я дякую тобі, я люблю тебе, там, вибач мене там, і так далі. Ну, от, і це можна говорити як і до когось, як і до себе, да, як і до якоїсь ситуації, яку ви хочете зцілити. І тоді, коли я оце все проговарювала, я довго її, знаєте, цю практику випробовувала. Да, я дивилася, чи є результат, чи немає, тому що я завжди ділюся тим, що має, що дає результат. Якщо воно не дає результат, який смисл цим ділитися? Ось, я завжди використовую на собі будь-які методи, які, з якими я працюю. Да? Це там і дизайн людини, це і робота з родом, це от зараз Ho'oponopono, це і медитації, які я бачу, що вони дають якийсь результат. І тоді, коли я проговарювала це сама про себе, да, до нього, я от бачила, що у нас щось десь не ладиться, щось зараз буде якась іскра, от негативна. От я оце проговарювала, я така думаю, ні, я не хочу, знаєте, от є таке, як наче Ти сваришся на рівному місці, да? Ну, типу, ти не знаєш, за що ти сваришся, ну просто якась дві програми буцаються один об одну. Е, ось, і коли я отак проговарювала, я така, ну от мені дуже жаль, вибач мене, я дякую тобі. Да, от більше посилала, одначе йому промінчики такі любові взагалі на цю ситуацію, м, е, намагалася, скажімо так, подивитися зі сторони любові. І дуже часто, от прям в відсотках так дев'яносто вісім, я бачила, що змінюється настрій. Ну, типу, я бачила, що е, він, він якось отак видихає, ну, типу, заспокоюється. Тому що якщо брати, наприклад, по дизайну людини, ну, це система самопізнання по даті народження, то в мого чоловіка такі сильні прям емоції визначені, а в мене емоції не визначені. Тобто це коли я зчитую, я емпат, да, сильний, коли я зчитую емоції інших людей, пропускаю їх крізь себе, а він навпаки заряджає своїми емоціями інших людей. Ну, от, і, звичайно, коли це багато негативних емоцій, я це швидко зчитую, і це часто дуже непросто. А ще ця практика працює з емоційними програмами, травмами, несвідомими установками, і це дуже класна штука, повірте. От, і її застосовують тоді, коли потрібно зменшити тривогу, да, або внутрішню напругу. Особливо це класно працює з ем, тривожністю фоновою такою, да, коли ви щось накручуєте собі, переживаєте про щось, що-небудь, аби переживати. У мене була фонова тривожність, панічні атаки, я з цього виходила і багато цим ділюся і тут в блозі, в інстаграмі, і в Ютубі. Ось тому я розумію, що це таке, та, коли от, е, наче хоче накривати ось ця хвиля емоцій, та, але ти можеш її зупинити завдяки, наприклад, ось цій практиці. Це елементарно, це просто включаєш і починаєш глибоко дихати. От, і цього вже достатньо. Далі її використовують для того, щоб прибрати якісь образи, претензії та емоційний біль. В цьому випадку я її використовую, до речі, під час поклонів. У мене є практика поклонів, яку я роблю сто вісім поклонів, сто вісім днів. В інстаграмі я про це розповідала, у мене є окремо група, вона відкрита, тобто може будь-хто написати в інстаграм, що хоче дізнатися про практику поклони. От для чого її робити, як робити на тата, на маму, коли це починати робити. Ось. І це така і робота з родом, да? Тобто це і претензії ми забираємо, багато чого піднімається, да? Тобто я роблю поклони під ось цю практику Ho'oponopono. Тобто я просто включаю е, е, аудіо, е, да, яке от в Ютубі, і я роблю ось ці поклони. Дуже класно воно працює в е, поєднанні. Е, да, я дуже багато всяких інсайтів ловлю, коли е, я роблю поклони, да, коли я відчуваю ось ці слова, що мені дуже жаль, багато чого піднімається, особливо якщо є багато претензій, наприклад, до тата, до мами. Ну, от, і це все воно зцілюється завдяки ось е, цим практикам.
Далі, цю практику ще можна використовувати для очищення стосунків з собою або з іншими людьми. А ще її використовую для того, щоб заспокоїти ось цей реактивний стан, да, гнів, роздратування, те, що я казала, да, в, зловити в моменті, да, і е, відпускати ось це все. Да, тобто не робити в рушійну силу, а перепроживати його через е, стан любові. Ось, е, далі, коли хочеться відпустити минуле, да, це теж про ось цю роботу з несвідомими установками, да, от, наприклад, якщо є якась ситуація, яка от постійно повторюється, і ви не розумієте, чому вона повторюється, да, ось це такий як додатковий е, механізм, скажімо так, да, от коли ви розумієте, що от вам е, просто хочеться очистити, там, наприклад, якусь ситуацію, ну, не знаю, там, е, постійно кредит, да, от, і ви е, слухаєте, от взагалі в ідеалі, звісно, якщо кредит, проблеми з грошима, це прям реально поклони до тата, Ho'oponopono, окремо слухати це Ho'oponopono і ловити ось ці інсайти, які будуть приходити, а повірте, вони будуть приходити. Так, далі це про те, щоб повернутися до внутрішнього ось цього миру і рівноваги, і зняти ось це почуття провини, сорому або незавершених якихось справ. Да, тобто її можна використовувати в різних варіантах, і кожен вибирає для себе, з чим хочеться працювати. Ось, тому дуже рекомендую, практика реально робоча, кайфова. Ось, е, слухати можна от постійно навіть на повторі, е, да, не знаю, навіть елементарно, коли от на душі якийсь такий, знаєте, какашний такий стан, е, от тоді е, можна включати цю практику, та, і ви побачите, що стан реально починає змінюватися. Та, ви наче от знімаєте з себе все зайве. От коли хочеться зняти все зайве, це сюди. Ну, от плюс мене, мене колись <clears throat> моя е, знайома, вона ділилася тим, що вона зцілювала свою програму, тобто перепроживала, да, вона там згадувала е, історію з дитинства, їй було дуже боляче, от, і взагалі там дуже такий важкий період в житті був, і вона каже, от я прям йду, вся в сльозах, мені типу дуже обідно, дуже боляче, от, але я е, в прийнятті того, там, наприклад, що відбувалося, я розумію, що це має вплив на мене теперішню, ну, ось, і е, я йшла, каже, ну, типу, там, по... Десь вона гуляла на природі, і вона каже, я включаю цю практику для того, щоб е, мені зцілитися. І от таким чином, каже, буквально там десять-п'ятнадцять хвилин, і рух, е, да, і природа, і вся практика, вони е, дійсно наче зцілили і очистили. Тому кому хочеться такий е, духовний душ, скажімо так, да, щоб очиститися, відчути себе. Робіть обов'язково цю практику. Тут я залишаю посилання на саме аудіо, да, де я постійно повторюю сто вісім разів. Е, да, мені дуже шкода, пробач мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Е, ось для того, щоб ці слова, скажімо так, пропускати крізь себе, крізь тіло і відчувати. Да? Тому що якщо просто його слухати на, на цьому, на фоні, да, воно теж дає якийсь результат, але все ж таки бажано погружатися прямо в ось ці слова, да, відчувати, дозволяти їм прям протікати через кожну частинку вашого е, тіла, да, через кожну вашу клітину. Е, ось тому обов'язково робіть, пробуйте, нікому не вірте, краще перевірте, знаєте, як каже Марина Хміловська. Ось, і це дійсно дуже важливе таке правило, що якщо вам вже прийшла ця практика, якщо вже ви аж сюди додивилися, значить вам потрібно спробувати. Кілька разів спробуйте, дайте шанс, подивіться, як вам, да, з цією практикою, тому що є таке, що ви можете спробувати, і воно потім залишиться вашим улюбленим. Так само, як сталося у мене. От, я дійсно її дуже часто використовую, всім рекомендую і вам рекомендую. Все, з вами була Альона Венера. До наступних е, відео. І в мене тут на каналі ще, до речі, багато чого цікавого. Підписуйтесь.